Всім добрий ранок! Сьогодні хочу показати вам свої гортензії, які вони мають вигляд на теперішній час. Я вже говорила, що я гортензіями займаюся тільки другий рік. Є у мене кущики, які я замовляла в інтернет-магазинах, а є і гортензії, які я вже виростила сама. Якби в минулому році зачеренкувала, і в цьому році вони вже у мене є і кущиками маленькими, і штамбіками. От, і вже ось вони квітують. Значить, показую вас. Ось гортензія в горщику моя на штамбі. От. І в неї вже є 4 квітки. От вона випустила і вже квітує от такими суцвіттями. Ось такий у неї штамбік невеличкий. Бачите, в горщику гортензія зацвітає <clears throat> скоріше, чим в відкритому ґрунті. Через те, що в неї прогрівається коріння і стимулює, видно, рослинку до раннього цвітіння. Ось так зараз виглядає ця гортензія на штамбіку. Це Самарська Лідія. От у неї така є там всередині бусиночка та маленька, але ж вона ще не зачервоніла. Ну, будемо спостерігати, вона зачервоніє ж пізніше вже, коли буде змінювати колір. Так, друга гортензія теж у мене в горщику. От вона має такий вигляд зараз, листя зелене, гарне. От. Це Ваніла Фрайс. Це теж гортензія з мого минулорічного черенка. От вона зараз має такий вигляд. Але бачу, що ось трошки листочки, бачите, ось внизу. Так якби край трошки листка порудів. От, він наче й не підсох, але така, ну, якась появилася на листочках, бачите, така по краю така каюмочка темнувата. От, ну, не знаю, будемо спостерігати. Так, далі йдемо. Ось мій собачка віддихає, охоронець наш. Так, далі зараз покажу. Ось теж цвіте гортензія в горщику. От, з минулорічного мого череночка, це теж Ваніла Фрайс, тому що в мене були в тому році тільки три сорти: Ваніла Фрайс, Самарська Лідія і Полярний ведмідь. От. І ось гортензійка, бачите, яка малесенька. Це із цьогорічного вже череночка. Ось яка вона мацюпуха взагалі. І я їй дала якби процвісти. Я не обрізала її, от бачите, і вона вже, якщо вам видно, камера передає, вона вже починає міняти колір. На її листочках вже з'являється така маленька така розовинка вже. Ось така.
Такі гортензії. Тут теж, бачите, ось листочок, якби, ну, підсихає, не знаю. Дивилася на нього, дирочок немає, якби, щоб це там кліщ, оцей паутиний поразив їх. Ну, якби я кліща наче не наблюдаю. Ну, але, звичайно, що обробку треба буде провести. Так, далі. Ось у мене тут є гортензія така, теж вся вже на бутонах, от, теж в горщику. <clears throat> Це полярний ведмідь. От бачите, я їх якби експериментую для себе. Я ж недавно цим займаюся, вирощую ці гортензії. Вони у мене є в відкритому ґрунті і є в горщиках. От бачите, отак вона виглядає, це полярний ведмідь. Зараз в горщику, скоро вже процвіте. Викинула вам такі суцвіття гарні. Теж кущик себе почуває нормально. Стебла такі потужні, мощненькі, гарненькі. Подобається мені її стан теперішній. От, так що тут у нас все нормально. Ну і хочу показати вам, зараз підемо, проведу вас по своєму двору трохи. От, <clears throat> покажу вам гортензії у відкритому ґрунті. Так, тут ось така в мене біленька лілія цвіте гарненька. Ось так зараз виглядає гортензія Milk and Honey. Це та гортензія, яку я купила в минулому році в інтернет-магазині і посадила зразу у відкритий ґрунт. З П9 висадила у відкритий ґрунт. Вона у мене і зимувала в відкритому ґрунті. От, спочатку якось вона так, ну, не дуже себе проявляла. От, може, погодні умови такі були, але зараз бачу, що кущик набрався сили, листочки такі гарні, листкова маса, от, така красива, темно-зелена, хлорозу ніякого немає. От вона зараз так виглядає. Але коли отак от прощупую, то не чувствую там тої грудочки. Може, вона пізніше появиться, але поки що, якби, може, навіть в цьому році і не процвіте. Так. Так, ось гортензійка теж. Це в цьому році я купила її. Це Діамантіно. Так виглядає. Остався один пагін такий. Один пагін, ось був ще один. Ну, хтось його зламав і не признаються хто. Значить, тут пагін зламали, але ось опочки були і пішли два нових пагонці. Хай ростуть, постараюся їх зберегти до слідуючої весни. Так, ось так виглядає діамантіна. Тоже такий стебельце таке потужне, гарне. От, і тут, значить, ну, поки що грудочки такої для цвіту я не наблюдаю. І ось такі появилися у мене якісь деформовані листочки. От треба буде продивитися, що воно таке. Так, далі.
Ось така в мене зараз гортензія графіті. Тоже така гарненька. І ось дивіться, маленький пагон від неї вже дав квіточку мені. Ось така графіті. Там є такі пагони, що можна було якби їх нормувати. От, але я їх залишила. І ось бачу теж, ось дивіться, теж такий пагончик невеличкий, але бачу, що заложені бутончики там. От. Ось основний такий пагін, здоровий. Ну, тут буде квітка. Подивимося. В общем, така оце у мене графіті зараз. Так. Далі покажу вам ось цвіте уже. Це фантом. Раннє в неї квітування в цій гортензії. Я читала про неї в інтернеті. В неї заявляють, що вона ранньо цвіте. Ось зараз такі стебла невеликі виросли, бачите, такі, ну, сантиметрів, може, по 25. Але отакі вже суцвіття. Подивіться, ось моя чвертка. От бачите, як отаке суцвіття у гортензії фантом. Чотири гілочки, цвіте. І п'ята ось є така мощненька. Ну, не знаю, може, теж зацвіте. Подивимося, поспостерігаємо за нею. Так, ось у мене тут є така гортензійка, теж я її купила в цьому році. Дуже мені її хотілося. Це графіті. Графіті, він підписала. <clears throat> Прийшов саджанець такий невеличкий, з одним стеблом. Я зробила коротку обрізку, он, бачите, зробила на дві почки, от, але проснулися дві верхніх, дві нижніх не проснулися. І от такі повиростали дві гілочки, два пагони таких, ну, сантиметрів, ну, може, по 25 десь так приблизно вони. От, ну, поки що не відчуваю, що там буде цвітіння, ну, поспостерігаємо. Може, вона пізніше. Теж так кущик нормально себе почуває, листочки зелені, гарні. От, не бачу ніякого пошкодження на них. Ось така в мене графіті. Так. І ось кущик такий у мене гарний. Це полярний ведмідь. Це куплений в минулому році. Я його купила вже двохрічним на базарі. От, в тому році він у мене цвів, і в цьому році він оце вже такий. Ну, пагони десь сантиметрів, Мабуть, по 50 є, 60. Мощненькі такі, гарні. От. Ну, собака в мене тут живе, ось трохи листочки такі підпорчені. От. Тут ось щось бачу. Бачите, ось якби кора десь злізла. Злазить кора чогось. Оце я й не бачила, тільки сьогодні замітила. Не знаю, що це таке. Треба буде знайти інформацію, що це таке може бути. От. Але в основному кущик непоганий. Теж листочки такі всі. Видно, що він себе нормально почуває. От, стан у нього гарний. Будемо чекати його квітування. Ось така квіточка, такий полярний ведмідь. Так. Ну і далі підемо, подивимося. Ось у мене є тут теж на штамбі Самарська Лідія. Ось бачите, вже штамбік, 4 пагони залишила ось навесні. Всі вони гарненько себе почувають, мощні пагони, гарні. От листочки теж такі. І от 4 суцвіття вже якби бачу, як вони цвітуть. Дуже приємно, звісно. Це з моїх черенків, я їх сама вирощувала. От мені так хотілося, щоб вони зацвіли, щоб був якийсь позитивний, гарний результат моєї роботи. Ну от, так у мене вийшло. Так. Далі ось показую, тут у мене так вони стоять. З минулорічних кущиків в горшках, але це минулорічні череночки. Тут теж Самарська Лідія і Ваніла Фрайс. От, того, що у мене вже, повторююся, було тільки 3 сорти в тому році. Ось уже на бутонах є цвітіння. Тут теж буде цвітіння, на всіх на них буде цвітіння, але трошки, може, пізніше. От так от кущики такі гарненькі. Ну, внизу в основі куща, от бачите, чи це може так воно по цьому, ну, повинно так бути, що оці нижні листочки, от бачите, які вони. От. Хто знає причину, <clears throat> то напишіть мені, будь ласка, бо я ще не все вивчила про цю квітку. От, дещо дивлюся відео. І так поступово-поступово, я думаю, буду знати про них більше. І будуть вони у мене процвітати і рости дуже гарними. Так, це у мене гортензія Куплена в цьому році. Це крупнолисткова гортензія принцеса Діана. От теж вона прийшла одним пагоном таким, ну пагон був гарненький. Ось я його обрізала. Тут ось видно, бачите, обрізочка. От, отут. І вона от випустила отакі от мені пагони після обрізки. Не знаю, чи буде вона цвісти чи ні в цьому році. Ну, кущик зараз отакий от кучерявенький, гарненький. От, так що, отака в мене принцеса Діана. Так, ну і хочу вам показати. От, у мене, звісно, случилося і неприятне таке. Ось у мене є тут дві гортензії. Теж з моїх череночків, ось вони тут у мене росли, бачите, і вони в мене пропали. От напала на листки якась інфекційна, або вірус, або інфекція якась. Отаке во, і всі таке покоричневіння таке на листку. І листок скручується. Я спочатку почала вбирати листки ці. От, ввечері прийшла з роботи, було там 2-3 листочки таких якби вражених. От, а ввечері прийшла з роботи, вже пів куща. Бачите, прийшлось зрізати пагони. От якось я, ну, застерегла себе, думаю, щоб і другі рослинки не постраждали, того що в мене тут ось і лілейники ростуть всі он на бутонах. І ось один кущик, а ось через доріжку другий кущик. От хочу вам показати. От бачите, ось такий стан. Не знаю, що це. Я спочатку подумала, що це вона підгоріла. От, але вона тут не завжди на сонці. Якби в неї є час, в який вона тут в тіньку. Сонце повертається і вона в тіньку якби стоїть. От. Ну, от така от справа. Значить, бачите, от така хвороба напала і гортензійка пропала. Дуже мені шкода, що так вийшло. І пагони такі мощні були. Я чекала, що вона вже в мене в цьому році зацвіте. Ну, я їх хочу обрізати. Обріжу отак от повністю. От. І дивилася я відео одного блогера, вона розповідає, що там <clears throat> в основі там куща при землі, там дуже багато є таких почечок, які отак якби почка на почки сидить, такі наче в гармошечку зібрані. І от коли я зріжу, і ці почки можуть проснутися, можуть випустити пагон оттуда. Ще якби, ну, літо, ще ж сезон є, так що отак от. Отак пострадала в мене. Не знаю від чого, не знаю причини. От. <clears throat> Отака хвороба якась вірусна напала на неї і все. Буквально за 2 дні два куща в мене гортензії випало. Так що такі неприємні справи.
От, тут у мене ось квіт росте отака гейхера. Бачите, яка гарна, і випустила вже цвітоносик, трошки процвіте. Дякую всім за увагу. До побачення.